Усім привіт! Сьогодні ми обриваємо свої грушки. Ось такий гарний урожай грушок у нас осінніх. Дуже смачні. Хочемо їх обірвати. Хоча вони вже достигають, деякі на землю падають. Дуже гарні, дуже рясні, дуже соковиті. Ті, що на землю падають, ми вже їх навіть компот варили, для, щоб зараз пити, а деякі обриваємо і зриваємо, щоб когось угостити. Ось такі грушки. Ось такі гарні, шикарні грушки. Да, ми їх не обробляємо нічим, але вони ось на такі гілочки, ось дивіться, як колихаються. Дуже вона рясна. Ми її трохи обрізали, бо вона була дуже е, колохати, багато місця займала. І вона стара грушка. І ми вирішили її обірвати з нашої, на нашому дереві, бо у нас може бути приморозки. І вже передають. Тому е, нам потрібно швидко обірвати, зібрати у ящики. Ось ми вже почали тут обривати. Ось такі грушки. Ось дивіться, які грушки ми вже нарвали. Є великі, досить непогані, є різні, є дрібні. Да, вони не такі аж чисто гарні, але вони дуже солодкі і натуральні. Я за що люблю? За те, що я їх не обробляю, що я їх нічим не кроплю. Ось, зараз ми будемо рвати, а наша мілочка, мілочка буде допомагати знімати. Ось ми поставили драбину і будемо рвати ці грушки. Ми вже почали, тому одна сторона вже ми її обірвали, цілий ящик. Непогано вона вродила. В цьому році гарний урожай, крупні. Коли їх дуже багато, то вони дрібні. А коли вони, їх мало, то вони май крупні. Ось так. Ось наша мілочка допомагає. Помаленьку обриває. Допомагає, де достає. І я їй допомагаю. Вона хоче допомогти татові зривати грушки. Де може достати. Ну, ще лишилося там з другої сторони зірвати. А так переважно вже все зірвали. Так, я хочу розрізати зараз грушку, показати, яка вона всередині. Зараз Мілочка нам може зробити дегустацію, да, Мілочка? Так.
Ось так. Ми хочемо. Тримай. Наш оператор Мілочка буде показувати. Хочемо дегустувати одну грушечку. Дві. Такі цікаві порівняння. Ось дивіться, одна така малесенька грушечка і така велика. Яка цікава, моя Мілочка знайшла таку грушечку. Просто чисто хочу подивитися, яка вона всередині у розрізі. Ось, дивіться, грушечка. Ось така. І ось велика грушка. Ми зараз її розріжемо. Ось така. Ось яка різниця. Яка різна велика різниця. Маленька грушка і велика. І будемо дамо попробувати мілочки і самі спробуємо. Так, наріжемо тако на дольки і будемо дегустувати. Ось вона така грушка. Ми візьмемо телефон. Мілочка, попробуємо. Давай спробуй. І я попробую. Яка це грушка? Дуже солодка і смачна. Ось така класна грушка. І такий багатий урожай крупних грушок. Ось так. Дякую всім за перегляди. Дякую за лайки. Дякую, що ви дивитеся наше відео і коментуєте, і ставите свої лайки. Дуже приємно, що ви не забуваєте про нас. Усім миру і добра. У гостях Володимира. Заходьте і побачите далі щось цікавіше і цікавіше. Усім пока. Всім гарних вихідних і мирного неба.